Бажаємо здоров'я.
Бажаю здоров'я. А це у вас хто? Пане Адам.
Це в нас цей Дмитро Михальчук.
Звання його яке?
Лейтенант.
Яке?
Лейтенант.
Нехай залишиться генерал і полковник. Все.
В мене два полковники.
Один полковник залишиться, Владислав Залужний.
Добре. Фрідрак, вийдіть на вулицю і закрийте КПП.
Добре. Привезли вам антидот проти вірусу Еко-31, одну коробочку. В одній коробочці буде достатньо для вас цієї, як це кажуть, антивірусу. Яким чином ви його можете використовувати? Коли почнеться надзвичайний стан і вам буде повідомлено про те, що вже пущено вірус Еко-31, ви можете використати цю коробочку, дістати та вколоти цей антидот собі самостійно в руку та своїм співробітникам також його роздати. Співробітникам ви можете це повідомити, коли будете збирати код 5 і коли це вже все почнеться. Зараз ви не повинні це повідомляти. Те, що ви візьмете з багажнику в мене, ви маєте сховати в себе в організації десь в сейфі або десь щось, і коли буде надзвичайний стан, дістати та вколоти. Зрозуміло?
Саме так.
Добре, пане Владислав, заберіть коробочок, а пан Віктор ще скаже дещо генерал.
10-4. Прийняв. Навзаєм потиснув руку людині навпроти. Гарного вечора вам.